Що означає оголошення про включення окупованих територій України до Південного військового округу Росії? Чим це загрожує місцевому населенню і як вплине на хід війни? Чи зацікавлена Росія у мобілізації українців на окупованих територіях півдня? Чи навпаки утримається від цього кроку? Докладніше у цьому випуску. Вітаю! З вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся першими про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Росія включила окуповані території України до свого Південного військового округу. Про це 3 лютого повідомило російське інформаційне агентство ТАСС із посиланням на дані Міністерства оборони Росії. Втім, у звіті британської розвідки наступного дня зазначили, що це навряд чи вплине на перебіг війни. У повідомленні сказано, що захоплені райони Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей будуть перебувати під контролем російського військового штабу, розташованого у Ростові-на-Дону. Цьому передувала заява міністра оборони Росії Сергія Шойгу про формування так званих самостійних військових угруповань на окупованих територіях України. У британській розвідці цей крок вважають частиною російських довгострокових планів щодо інтеграції окупованих територій. Однак навряд чи це матиме безпосередній вплив на перебіг бойових дій, зазначили у відомстві, і додали, що зараз Росія розгортає сили з усіх військових округів під командуванням спеціального розгорнутого штабу. Водночас у Росії можуть мобілізувати депортованих українців разом із мігрантами, аби зменшити напругу серед росіян через мобілізацію. Про це 24 січня повідомив Центр національного спротиву. Пропозицію мобілізувати усіх мігрантів, хто отримав паспорт Росії, раніше офіційно озвучив голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Проте, за даними Центру національного спротиву, йдеться і про мобілізацію чоловіків, депортованих з окупованих територій України. Це одна з причин ухваленого урядом Росії рішення щодо видачі паспортів за місцем проживання і безпосередньо націлено на примусову паспортизацію депортованих українців, сказано у повідомленні. Центр національного спротиву закликає жителів окупованих територій і депортованих до Росії у випадку примусової мобілізації до лав російської армії не вчиняти воєнні злочини, звертатися на гарячу лінію проекту «Хочу жити» і здаватися ЗСУ.
А тим часом у січні цього року Головне управління розвідки при Міністерстві оборони України зафіксувало, що Росія планує мобілізувати до війська від 300 до 500 тисяч людей. Про це заявив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його даними, ці резерви Росія планує застосувати для наступу на сході і півдні України навесні і влітку цього року. Нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін підписав указ про так звану часткову мобілізацію 21 вересня 2022 року. Офіційне закінчення мобілізації можливо лише у випадку підписання відповідного указу. Втім, його досі немає, пишуть російські ЗМІ. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що включення окупованих територій до Південного військового округу Росії не призведе до суттєвого збільшення армії цієї країни.
Це подальші кроки, які проводить Росія загалом для продовження окупації і фактично незаконної анексії цих територій. Це з юридичної точки зору. З практичної точки зору це мало що змінює насправді. Це мало що змінює, тому що ви розумієте, що якщо немає можливостей збільшити і наростити вагому військову присутність, то я маю на увазі російських військ, то рішення про створення округів чи включення цих окупованих територій до Південного військового округу, воно насправді мало що змінює. З точки зору того, що Росія може розташовувати там свої якісь військові об'єкти, свої місця перебування для своїх військових, то це вже має місце, тобто це вже те, що є.
Мобілізація у Росії триває, і ризик опинитися у російській армії у жителів окупованих територій зберігається. Втім, російську владу поки що стримує від таких кроків розуміння, що більшість місцевого населення не є лояльним до них, каже Олександр Мусієнко.
Якщо говорити для громадян, то було ще рішення одне ухвалене не так давно російським урядом про збільшення кількості місць позбавлення волі, слідчих ізоляторів на окупованих територіях, що викликає певне занепокоєння, чи не можуть вони готувати там якісь репресивні місця і катівні для неугодних громадян. Ось це, я думаю, це може впливати на життя людей там.
Російські окупаційні сили можуть примусово залучати жителів окупованих територій до так званих добровольчих загонів, незалежно від наявності паспортів Росії, зазначив експерт.
Призвати громадян України до російської армії немає жодних правових підстав. І це розуміє навіть ворог, це розуміє навіть Росія, тому вони пропонують рішення про розширення і розгалуження мережі приватних військових компаній, І або, скажімо, створення якихось так званих добровольчих загонів, які створюються начебто для захисту тих місць і тих окупованих територій, ну, за зразком українських загонів територіальної оборони, це та ідея, яку Росія вкрала. І таким чином вони створюють подібні організації для того, аби туди примусово залучати громадян України. Тобто ось цьому є ризик.
Історик із Херсона, який був у місті під час окупації, Артем Петрик розповів, що російські військові залякували місцеве населення мобілізацією протягом усього періоду, поки контролювали правобережну Херсонщину.
Страх був повсюдно і кожен день того, що мобілізують. Про це говорили постійно. Чекали звідусіль загрози, що можуть прийти там додому забрати. Мобілізували, ми знаємо, цивільних в сільській місцевості для робіт якого характеру. Ну, для укріплень, да, вот, для земляних робіт. Така трудова, скоріше, це була повинність примусова з боку окупанта. І так само це стосувалося ув'язнених. Спроби створення різних там сепаратистських або просто там чисто окупантських формацій на території Херсонщини, але вони були провальними.
І все ж таки російські окупанти не ризикнули проводити мобілізацію у Херсоні через позицію місцевого населення, каже Артем Петрик.
Весь світ тепер знає про оборону Антонівського мосту 24-26 лютого, про події в Бузковому парку 1 березня. Це А. Да? А Б, це, звичайно, шокуючий для ворога цивільний спротив тисячі тисяч херсонців, які виходили на мітинги, і ворога отак от в виді такого, ну, беззбройного спротиву. Ну і, звичайно, це те, що відбувалося в період окупації, це партизанський рух і загальне несприйняття ставлення подавляючої більшості херсонців до ворога. Це, звісно, проводило, я так можу уявити собі, до того, що довіри до місцевих не було. І тому боялися просто давати зброю.
А от ті місцеві жителі, що пішли на співпрацю з окупантами, долучалися здебільшого до силових структур, розповідає херсонець.
Тут, здебільшого, я думаю, це були добровільні переходи, наприклад, на бік ворога. Вот. Мотивовані, знову-таки, фінансово, і тут не треба думати, що там повально всі там були в цих от окупаційній поліції кадровими там поліцейськими. Ні, ну це часто були просто люди з вулиці, які мали сталі проросійські, антиукраїнські, протиукраїнські погляди. От і такі люди були. Але, знову-таки, не треба перебільшувати їх кількість, їх чисельність. Це не була якась критична маса.
Артем Петрик вважає, що на лівобережній Херсонщині, так само як і на правобережній, місцеве населення не сприймає ідею воювати на боці російської армії. Втім, окупанти можуть вдатися до примусу.
Думаю, що це більш Ходи, ну, скажімо так, пропагандистські ходи, які мають показати в першу чергу внутрішньому російському споживачу підтримку, ну, хоча б якусь, на окупованих територіях. Для цього це робиться. Примусово, безумовно, під автоматом, під дулом автомату. Вот. Але, як знов-таки, яка буде якість? Це люди, які будуть абсолютно демотивовані, і я думаю, що при першій ліпшій нагоді вони будуть нести загрозу самим російським офіцерам.
Експерт Асоціації реінтеграції Криму Борис Бабін розповів, що в окупованому Криму мобілізація до лав російської армії набуває масового характеру.
Перша тенденція – це загибель та поранення відповідних мобілізованих, яких злочинно залучають до бойових дій. І друге – це масовий виїзд з Криму чоловіків, які рятують себе від такої злочинної мобілізації. Як правило, вони виїжджають через Російську Федерацію в треті країни, і на даний момент накопичилися тисячі таких втікачів, які рятують своє життя, перше, це Туреччина, це країни Європейського Союзу та також, відповідно, Казахстан. Влада України, також представники Меджлісу кримськотатарського народу, вони активно сприяють вирішенню низки проблем цих осіб.
Експерт також зазначив, що спроби окупантів створити так звані добровольчі батальйони зазнали невдачі як у Херсонській, так і у Запорізькій області.
Майже за рік, за 9-10 місяців цих заяв вони фактично не змогли місцевих мешканців набрати цей злочинний батальйон. Це можна констатувати тому, що вони за останні декілька місяців змушені були визнати, що вони цю структуру, про яку вони стільки казали, яку вони якось хочуть в своїй пропаганді використовувати, як свій такий тік-ток війська, вони туди залучають кого завгодно злочинно, там з'явилися якісь сербські найманці, звісно, російські нацисти, якісь нацисти з окупованого Криму, навіть вони показували якихось нібито громадян Туреччини, тобто всіх, кого завгодно, крім місцевих мешканців. І тут це дуже такий характерний приклад, що, звісно, мешканці окупованих територій добровільно не хочуть вмирати за агресора.
Не змогли створити так звані добровольчі підрозділи і в Криму, каже Борис Бабін.
Знов-таки, колаборанти заявляли, що вони начебто формують якийсь фейковий злочинний батальйон Крим, але знов-таки ця злочинна структура, як виявляється, вона також формувалася насамперед або з колонізаторів, або ж, власне, росіян з території Російської Федерації, кримчан, крім окремих таких, знаєте, дуже відзначних колаборантів не було помічено. Тут цікава була фіаско, коли усі ці ряжені козаки, всілякі там звані злочинна самооборона і інші які козаки злочинні структури, які дуже активно використовувалися окупантом в цій пропаганді руського миру, так званого в Криму і тощо, до масштабної агресії, особливо всі після лютого 22 року вони кудись так, знаєте, всі більш-менш зникли. Так? Ну, крім окремо говорячих голів, які, очевидно, не бояться за свою долю, вони, якось кажуть, зловили тишу, і вони також чомусь не хочуть вмирати за ті злочинні ідеали, які вони так довго прославляли.
Втім, на окупований Крим поширює свою діяльність приватна військова компанія «Вагнер», додав експерт.
Так ось щодо вербування саме вагнерівців, можна констатувати, що цей злочинний процес вже призвів до доволі значної кількості вантажу 200 до Криму. Так? І якщо ті люди, так звані контрактники, так звані строчники, тобто люди, які були незаконно призвані з Криму агресором, і, зокрема, й мобілізовані, які були мобілізовані з Криму агресором, вони, знаєте, потім відстежуються, як після того, як вони повертаються вантажом 200 в Крим, а це також масове явище, це сотні осіб, там ще можна хоч якось відслідити біографію, там, де людина вчилася в школі і тому подібне, знаєте, хоч де вона працювала, то щодо цих вагнерів, це фактично ноунейми, і перше їх з'явлення у мережі інтернет – це з'явлення вже в ролі вантажу 200.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. У Кремлі розуміють, що навряд чи втримують окуповані частини Херсонської і Запорізької областей. Втім, намагаються якнайбільше їх інтегрувати, в тому числі і до військових структур. Так вважає російський опозиційний політик, полковник ФСБ у відставці Геннадій Гудков.
Путин вообще рассчитывает, что ему удастся выторговать как минимум две области. У него такие вот надежды существуют в Кремле. Это Донецкую и Луганскую в первую очередь. Он, в общем, понимает, что вряд ли он сохранит и другие территории, но вот эти он пытается как-то сейчас прибрать к рукам и заставить, склонить различными способами, в том числе и интеграции этих территорий в состав там всяких административных структур, военных структур в российскую территорию. Ну вот вы же видите, что он что заявляет в Волгограде, что ядерная держава войну не проигрывает. Понятно, что это самый настоящий ядерный шантаж, прозрачные намеки на готовность или возможность применить в случае чего средства массового уничтожения. Поэтому я думаю, что все это вот идет в одном направлении. Они считают, что они этого добьются и начинают потихонечку пытаться интегрировать эти территории в различные административные, политические и военные структуры.
Росія зацікавлена у мобілізації жителів окупованих територій України і буде проводити її, поки триватиме війна, каже політик.
Мы знаем, что масштабнейшая мобилизация прошла в Луганской и в Донецкой областях. Там всех выгнали на фронт, кого только могли. Но мобилизация продлится до тех пор, пока будет идти война. Она не будет остановлена, она не будет прекращаться. Она, может быть, не будет носить вот этот характер, когда всех хватает, ловит, отлавливает. Она будет, наверное, в более таком мягком варианте. Она будет постоянно идти. Постоянно, потому что вот этот Пушечное мясо, gunfodder, да, это то, что Путину постоянно будет требоваться для выматывания Запада и Украины длительной войной. Чтобы проводить длительную войну, нужно постоянно вбрасывать туда свежие силы взамен уничтоженных. И поэтому он будет эту мобилизацию вести постоянно, пока не будет понятно, когда война и когда и чем закончится война.
Зараз Росія вже налагодила підготовку мобілізованих військових, розповідає Геннадій Гудков.
Первые затыкали дыры, прям бросали необученных людей. Сейчас какая-то подготовка ведется, какие-то базы созданы, что-то они там успели создать, чего-то они сейчас создают. Понятно, что качество невысокое, но у Путина пушечного мяса много. И отсутствие качества подготовки и, как бы так сказать, моральных стимулов компенсируется числом. Завалим трупы противника, завалим окопы противника трупами наших солдат. Это тактика и стратегия войны России как таковой, неважно, как она называлась, Царская Россия, Советский Союз или Путинская Россия. Тактика остается и стратегия неизменной. Воюем числом, воюем человеческими жертвами, заваливая трупами солдат окопы противника. Это вот то, что сейчас делает Путин.
Більша частина російського суспільства сприймає мобілізацію у стані приреченості, додав політик.
Деды воевали, гибли, отцы воевали, гибли, но теперь наш черед. Вот она такая покорность судьбе, она присутствует. Это видно совершенно, так сказать, заметно. Но и когда там говорят, а вот там идут гробы туда-сюда, как же там народ не реагирует? А вот так. Привык, что в войну погибает огромное число людей в России. Что в Первой мировой самые большие потери в России, что во Второй мировой чудовищные потери, просто крови народа выиграна война, не умениями генералов, не оружием, а просто кровью солдат. Вот. Ну и сейчас то же самое. Типа вот, как бы так сказать, исторический менталитет говорит о том, что любая война приводит к огромному количеству жертв.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.